Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Дивіться, де ми з Саньком. Саньочок.
Вітання, підписчики.
Дивіться, де ми. Там вон це не лебеді, а хто це?
Не лебеді, це лебеді.
Лебеді чи гуси?
Звісно. Ні, це лебеді.
Дивіться, там лебеді, та дивіться, як гарно.
Дуже їх багато, бля.
Ми на Дністрі, друзячки.
Ну це краще, ніж баклани. <laughs>
Зараз накачаємо човника, зберемося і будемо рибалити. Тому, друзяки, не перемикайтеся, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал. Сьогодні буде цікаво. І поплили, дивись по течі, як гарно. Капець. Ах. Ну що, друзячки, ми накачалися. Дивіться.
Готові вже.
Човник готовий. Ну і ми, в принципі, готові випливати і робити якусь рибалку, якийсь контент для вас пиляти. Тому підпишіться на канал, поставте ці уподобаєчки, друзячки.
Погнали.
Ми будемо рибалити, погнали, так, будемо щось пробувати. Все готово, все готово, все на цьому. Поводочки зав'язані, воблери на місці. Будемо пробувати. Що, друзяки, нам треба камінчик для якоря. Треба пошукати. Бачите, недовго я шукав, вже знайшов. Такий камінчик гарний. Бо та гірка, яка в нас є, то не то. А це то. До лебедів підпливемо і там попробуємо. Може, там щупак стоїть якийсь. Чи що? То ми рибачки, то ми рибачки.
Добре би було. Добре би було.
Добре би було, ну. А ми тут з Олегом, блін, переходили тих браконьєрів, щемили. Аби вони не розслаблялися, курва мать.
Щука, судак.
Come on.
Сьогодні з Санькою впираємося в щуку, друзяки. Щупачка.
І вона щось нас не впирається ніяк.
Буває. Буває в неї такі діла. Гарний осінній дністерчик. Друзячки, поставив такий от стіс від дайви воблерок. Щуковий. Дністровський, до речі, на щуку він по Дністру працював. Та будемо пробувати. А що робити?
Та що, ловити?
Опа, ловити.
Вбивати ловити.
Що, друзячки, не можу з вами не поділитися такою красою. Дивіться, ми з Санькою посередині Дністра рибалимо. Така осінь-осінь. Впираємося в щупачка, але поки що не клює. Але реально у нас шанси є, ні, Санька?
Шанси є, але шупачок не впирається в нас.
<laughs> Ну, це буває.
Він каже, блін, чого ви сюди приперлися, блін?
Так гарно, класно.
Ні?
Тихо сьогодні в загальному сонечко. Така
Кір такий класний.
гладь, дивіться, класно. Що там, Санючок, клює щось?
Та бачу, опять русалку за волосся дьорнув, блін, та висмикнув її.
<laughs> Висмокнув трошки волосся у русалочки.
<laughs> Трохи волосся, та. Нічого, скоро будуть лисі тут русалки плавати. Я дивлюсь, так вже раз за разом одно і те же саме.
100%. Ух, Дністерчик, красота, ні, Санючок?
Угу. А ще коли
Це коли в тебе є друг, який гребе.
гребе.
Гребу і гребу, бля. <laughs> Ах, класно. Добре, що ми з тобою вирвалися разом. О, десь тут ямка пішла, бачиш, сюди.
Угу.
Щоб рибку нам зловити. <laughs>
Треба веслами гребсти.
Щоб рибку нам знайти.
Але дністер дивись, штиль. Вау.
Красота. <clears throat> Така хмарка зайшла, така, знаєш, така темненька.
А було жарко, до речі, а зараз ні. Що, друзячки, у нас цей. Знову посередині Дністра. Обідня пауза. <laughs> Правда? Риба не клює, але хоч от дивіться, от бачите. Якась в нас хоч їда є, а не в неї.
Найприємніший момент.
Що ти там, Саньочок? Що ти? А, дивіться, що в нас є, бачите? Тушенкевич.
Тушонкевич. Ми зараз зробимо хід конем.
Тушенкевич.
Ми зараз це раз, а по-друге, ми зараз будемо її приманювати
Щось поїмо і може риба почне їсти. <laughs> Знаєте, як буває? Ой,
жирком.
коротше, друзяки, щось сумно у нас сьогодні по рибі. Так, грубо кажучи. Ну, ми, правда, не ловимо дрібну, ми впираємося в щупака. Але щупак не клює поки що.
Щупакабра щось не хоче клювати.
Та, але дивіться, ми посерединці Дністра і знову їмо.
Всім смачного.
Всім смачного, хто їсть, і ми трошки перекусимо. Саньочком летимо! Летимо, дивіться. У! На моторчику! <laughs> На бензопилі, на косилці, як там писали. Нормально, до речі, пилить. Нормально. Ну що, друзяки, така от у нас сьогодні риболовля з Саньком. Саньочок, бачите, у нас тут човен сохне. Ну, в загальному ми сьогодні нічого не зловили. Не знаю, викладати це відео, не викладати, але така ситуація сьогодні на Дністрі. Дякую, що дивилися. Лайкосик на підтримочку, ні, Саньок?
А вже ж. Пальці вверх. І з трубою.
Всім па-па. Всім па-па.